Вам здається, ніби останнім часом погода влітку стає все спекотнішою і спекотнішою. Насправді вам не здається. Останні кілька років кожне літо б'є температурні рекорди. У 2024-му літо стало найгарячішим за всю історію. І знаєте, де така спека лише підсилюється? Бетон, асфальт і людська діяльність створюють у мегаполісах міські теплові острови. Через них температура в місті і його околицях може відрізнятись аж на 10 градусів. Ми дослідили, в яких районах Києва найспекотніше, чому саме ці місця прогріваються найбільше та що може зробити влада і ви самі, аби столиця та інші українські міста ставали прохолоднішими. Подивіться на цю карту температур у Києві за літо 2022 року. Швидкого погляду достатньо, щоб оцінити, наскільки температура поверхні в столиці відрізняється від температури околиць. Нічого дивного в цьому немає, бетон і асфальт нагріваються швидше, ніж природні поверхні, а дерев, які створюють затінок, у місті бракує. Як наслідок, в Києві формується свій гарячіший мікроклімат, де окремі частини міста можуть дуже сильно різнитися між собою за температурними показниками. Ось як наочно виглядає той самий міський тепловий острів, який я згадувала на початку відео. Це метеорологічне явище, коли в містах температура вища, ніж на околицях. Вперше це явище дослідив і описав ще у 1810 році британський метеоролог Люк Говард. Основна причина острову – це зміна поверхні землі. Асфальт на дорогах, бетон в наших будівлях, темні поверхні дахів всотують дуже багато тепла від сонця. І на відміну від рослинних матеріалів, бетон і асфальт довше віддають це тепло. Саме тому ефект теплового острову найбільше помітний саме вночі. В той час, як у селі літом ви вже ввечері будете насолоджуватись приємною прохолодою, бетонні джунглі у місті будуть утримувати температуру аж до пізньої ночі. Саме у нічний період температура міста й околиць може відрізнятись аж на 10 градусів за Цельсієм і навіть більше. Повернімось до нашої карти. На ній ми побачимо не тільки те, як сильно відрізняється температура околиць і міста, а ще й те, що спека різниться від району до району. Придивіться, які райони найбільш розжарені. На правому березі ми бачимо у червоних кольорах вищих температур Оболонь, на лівому – Осокорки і Позняки. Все зрозуміло і логічно. Коли зводились нові будинки, приділяли найменше уваги збереженню природних поверхонь і зеленим насадженням. Та й справді, Для чого? Краще спорудити замість цього нову парковку. Ми вже побіжно згадували про цю проблему в нашому відео про високоповерхову забудову Києва. Можете подивитись його тут. Ще один кластер розпечених поверхонь у місті – це промислові зони. Переважно заасфальтовані, забетоновані території з мінімумом зелені. На лівому березі це ДВРЗ з велетенською територією Дарницького вагоноремонтного заводу та Дарницьким депо. Навпроти нього на київському правобережжі виразно можна побачити червону пляму в районі метро Видубичі. Там теж промзонами біля самої річки зайнята доволі велика площа. Звичайно, райони старішої забудови вигідно виділяються на карті своїми помірнішими температурами. Але не можна сказати, що і там все ідеально. Навіть ці райони свого часу планувались з огляду на зовсім інші температурні показники, а не на умови, коли буквально щодня може встановлюватися черговий температурний рекорд. Тепер ще трохи про дороги. Широкі багатосмугові траси разом з будинками обабіч є прекрасними місцями для подальшого прогріву поверхні. Достатньо глянути, як чітко на карті видно червоні контури Броварського проспекту. Київ однозначно рятує Дніпро. Допомагають і порослі зеленню Дніпровські острови. Саме ця блакитна стрічка розсікає два найбільш розпечених київських райони – Оболонь і Осокорки. Але й тут уже можна побачити ознаки негараздів. В районі Північного мосту, в парку Муромець, на одноіменному острові можна побачити невеликі червоні плямки вищих температур. Саме там великі території були заасфальтовані під різні розважальні заходи. Якщо освоєння островів триватиме й надалі, є загроза отримати ще одну точку розігріву. Раз ми вже згадали про рослинність, то нумо поговоримо, як зелені зони впливають на тепловий острів. Я думаю, що ви вже самі здогадались. Якщо через асфальт і бетон температура в місті стає вищою, то зелені недоторкані зони навпаки дарують прохолоду. Це справді так. Ще у 2017 році TextyOrgUa створили проект, щоб порівняти, як рослинність впливає на температуру в місті. Наші журналісти подивились на проблему з космосу. Ми порівняли карту індексу рослинності з картою температур. Результати вражаючі, але доволі очікувані. У більшості випадків карта рослинності доволі точно віддзеркалює острови спеки. Як же це працює? Створюючи затінок, дерева запобігають нагріванню асфальту, а випаровуючи вологу, вони охолоджують себе та повітря навколо. Тому прохолодніше не тільки в парках, а й в районах, в яких є велика кількість рослинності. Температура поверхні в різних мікрорайонах може відрізнятись на 10-15 градусів. Це чимала плата за знищений будівництвом парк чи сквер. Давайте ще проглянемо аналогічні карти для Львова, Дніпра і Одеси. Нагадую, дані не зовсім актуальні, в деяких містах вже з'явилася за цей час нова забудова. Але ці карти добре ілюструють проблему, яка зараз лише загострюється. Саме природні зони допомагають нам витримувати екстремальну спеку в містах. Але попри це, політика озеленення в українських мегаполісах кульгає на обидві ноги. Почнімо із забудови зелених зон. Погляньмо знову на нашу карту температур. Бачимо, що навіть в густонаселеному і розпеченому в спеку районі Осокорки є білі плями. Це Осокорківські озера і луки поряд з ними, які зараз намагаються забудувати. Суд визнав це будівництво незаконним. А місцеві жителі і активісти протестують проти зведення тут більш ніж 40 високоповерхових будинків. І попри це забудовник продовжує. Території біля музею пирогів зараз також під загрозою забудови. І це не тільки питання забудови зеленої зони. Уявіть, як виглядатиме музей народної архітектури і побуту, якщо на фоні автентичних українських хат стоятимуть високоповерхові будинки. Не дуже, правда ж? Ще багато інших зелених і заповідних зон в Києві багато років захищають від забудови активісти і громада. Парк Нивки, Китаїв, Протасів Яр, Совські ставки, Біличанський ліс, Пуща Водиця, урочище Бичок, Затока Берковщина, озера Вирлиця і Качина. Здається, якщо ввести в пошуковик назву зеленої зони столиці та додати слово «забудова», скоріш за все вилізе якась неприємна історія з схематозами, яка тягнеться роками. Крім ризику забудови зелених зон, в Києві дерева страждають по всьому місту через дивні рішення комунальників. Ви, певно, бачили, як у вашому дворі чи на вашій вулиці абсолютно здорове дерево обрізали аж до голого стовбура. Це так зване кронування. Обскубування гілок комунальниками не тільки робить наші вулиці некрасивими, а ще й забирає можливість дерева виконувати його основні функції – фотосинтезувати, поглинати вуглець і втримувати воду.
Саме за це відповідає листя дерева. Ну і, власне, саме гілки дерев із пишним покровом створюють затінок та дарують прохолоду у містах завдяки випаровуванню води. Кронування нібито роблять для того, щоб зробити дерево безпечнішим, бо комунальники зрізають гілки, які можуть впасти на людей чи машини, будинок. Але насправді це працює в точності навпаки. За словами колишньої очільниці управління екології Львівської міської ради Олександри Сладкової, після кронування ризики падіння гілок з дерева лише зростають, а також кронування зменшує термін експлуатації дерева. Втім, обрізати дерева вигідно. Комунальні служби отримують кошти за омолодження дерев, а по факту кронування з міського бюджету. А потім додатково вони ще можуть реалізувати тирсу з обрізаних гілок і так заробити ще раз. Жодне дерево в Києві не захищене від хижих лап комунальників. Крім того, що наявні дерева в містах так агресивно обскубують, нові дерева майже не висаджують. А якщо й висаджують, то вони опиняються у сухому і виснаженому ґрунті. Відтак, деякі саджанці навіть не приживаються. Однак є рішення, які зроблять наші міста більш комфортними і пристосованими до змін клімату і екстремальної спеки. Першим і очевидним рішенням буде захист вже існуючих зелених зон. Аби місто перестало вкриватись бетоном і високоповерхівками, Україні необхідні працюючі інституції і прозора судова система. Допоки цього немає, захист зелених зон, як і раніше, падає на плечі активістів і громади. Саме увага і тиск громадськості допомагає вберегти природні території від бездумної забудови. Щоб вирішити проблему брутального кронування гілок на деревах, для обрізки треба залучати реальних фахівців. На такому догляді знаються, наприклад, сертифіковані арбористи. Саме вони можуть моніторити стан дерев, виконувати правильну обрізку, яка збереже здоров'я дерева. Також необхідно посилити контроль за виконанням робіт з кронування дерев. Обрізка має узгоджуватись з місцевими адміністраціями та, власне, фахівцями, які знаються на догляді за деревами. Пам'ятаєте, як я згадувала, що на ефект міського теплового острову найбільше впливає розпечення міських поверхонь? З цим також можна працювати. Ось зелені дахи. Це хороший спосіб боротись з нагріванням темних дахів, власне. Такі дахи з газончиком, деревами чи навіть міськими садами у країнах, які підлаштовуються під зміни клімату, це нормальна практика.
В Україні це ж поки одиничні винятки з правил. Поки в нас зелені дахи з'являються лише на елітних будинках і лише з ініціативи забудовників. Однак більш корисними для створення комфорту в містах є дахи комерційних приміщень та складів, які переважно пласкі та займають більшу площу. Озеленення цих будівель дуже популярне в Європі, а уряди Франції та Німеччини на законодавчому рівні вимагають, щоб дахи усіх комерційних новобудов хоча б частково мали зелене покриття чи сонячні панелі. Зелені дахи обов'язкові, наприклад, для новобудов у Торонто в Канаді та Кордові в Аргентині. У США до них заохочують зменшенням податків та вигідними кредитами, а в Україні поки що ніяк. Також є вертикальне озеленення. Тут навіть самі мешканці за бажанням можуть долучитись до озеленення і висадити біля будинку в'юнку рослину. Є ще один простіший метод – банально пофарбувати стіни і дах будинку в світліші кольори. Це дещо знизить рівень нагрівання цих поверхонь. Ще один спосіб – це, наприклад, використовувати плитку-решітку з виїмками на парковках. Вона не лише запобігає перегріву поверхні, а й краще виконує дренажну функцію. Я думаю, ви часто помічали, як в Києві після дощу накопичується багато води, навіть якщо опадів було не так вже й багато. Це теж через відсутність природних поверхонь, які без проблем всотують воду. Озеленення територій можна робити дуже маленькими кроками, але по всьому місту. В Україні, наприклад, на місці бетонних кругів на кільцевих розв'язках вже почали висаджувати клумби. Тут можна трошки покращити ситуацію. Якщо ці та подібні місця засаджувати місцевими багаторічними рослинами, то комунальникам не доведеться витрачати час та бюджетні кошти на прискіпливий догляд за декоративними клумбами. А ще в цих місцях явно не вистачає дорослих дерев, які створювали б затінок. Подібне озеленення можна робити і в інших неочевидних місцях. Наприклад, нещодавно на сайті електронних петицій Київської міської ради з'явилась пропозиція створити природну лугову ділянку біля метро Площа Українських Героїв. Перша причина створення такої ділянки, на думку автора петиції, це саме боротьба з ефектом міського теплового острову. А як, на вашу думку, можна боротися зі страшною спекою в містах? Пишіть в коментарі. Не забувайте також лайкнути це відео та підписуйтесь на наш канал. Щоб підтримати видання, залишайте донати на Монобазі, Patreon чи інших платформах за посиланням в описі відео.